Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Усі знають, що зима – дуже важкий період для життя людини. Особливо для людей похилого віку, для вікових людей, та й для людей взагалі, тому що не хватає імунітету, брак імунітету. Осінь, зима, міняється погода, міняється клімат, міняється температурний режим, падає імунітет. І потрібно, так, потрібно багато чого. Вітаміни, горіхи, мед, фрукти, овочі, протигрипові таблетки, ліки від грипу і дуже багато чого. І всього цього на фронті, виходить, немає. Це при тому, що у нас кажуть, що Зе Се У забезпечується, що нам показують відоси, де солдати харчуються як, як треба. Я не знаю, де солдати харчуються як треба. Може, в тилу, в показушних частинах, може. Але на фронт наші волонтери з Чернівецької області і з моєї рідної Сокирянщини везуть усе зараз. Везуть усе. І фрукти, і овочі, і чай, і каву, і саме головне – таблетки проти грипу. На фронті зараз не хватає хлопцям чого? Протигрипових засобів, таблеток і інших речей. Медикаментів не хватає елементарних на фронті. Не хватає. У мене питання до пана Залужного, до головнокомандуючого. Я нічого проти нього не маю. Але він же відповідає за стан речей в армії. Якщо десятий рік наші волонтери з війни, а війна йде з чотирнадцятого року з Росією, наші волонтери з Чернівецької області, з Сокирянщини везуть все на фронт, в тому числі протигрипові таблетки, засоби проти грипу, ліки, вітаміни, фрукти, овочі, каву, чай, зараз кажуть, кава, чай потрібно, солодощі, щоб підняти імунітет хлопцям. Що робить Міністерство оборони? Скажіть, будь ласка, міністр оборони, що роблять командири в військових частинах? І куди взагалі йдуть гроші, які виділяються на армію, на харчування хлопцям, на засоби лікування? Там ще спитати цю Тетяну, генерала Тетяну, яка відповідає за медичну частину Збройних сил. Що вона робить, коли ліків проти грипу немає? З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець. Росію можна перемогти тільки тоді, коли у нас не будуть красти. Красти в армії. А в армії крадуть. Крадуть. Крадуть в армії, в наших Збройних силах. Тому що солдатам постійно не хватає. Тому що волонтери кожен день кажуть: давайте, давайте, давайте.